Я ж кажу.
Все, Лео, внимательно.
Так, вас хтось везе? Влад, вас хтось везе?
Шевченко, у тебе твоя зона є, Шевченко.
Все одно на плані немає. Данюха, ти з кимось їдеш чи сам?
Жора, к мячу движение, Жора.
Ну, ми можемо Лен, ми можемо закинути.
Можно контратаку! Бежать! Бежать! Лісовий!
Ми можемо закинути, якщо що.
Ні, ми я всіх забираю.
Да, вирішуй. Відбір.
Та що я вас заставляю бігти вперед знову?
Чи, да, чи завтра, чи ми домовимося.
Одразу відбір. Відійдіть, будь ласка, з поля, бо тут будуть зараз штовхатися.
Да, ми криші. Так, вибачте, вибачте, ми я
Нижче. Ні, чому так високо? Чому трошки нижче? Міша!
Жора! Жора!
Ось тут, так. Правий захисник Нікіта вище.
Алекс, крути головою.
Да-да-да, допрацьовуємо відбір. Відбір допрацьовуємо.
Жора, я говорю, играй выше, ты глухой или что, я тебя сейчас поменяю. Смирнов! Я говорю, стань перед захисником і стій там.
Давай, давай, вуще, вуще, Федорчук, Цячук. Пошли відбір.
Андрюша, ищи третього.
Вадиму відбір.
Шукай третього.
Цячук відбір, пошли, Тіма.
Да, Алекс, шукай. Принимай мяч.
Перший м'яч, Міша, Міша, Мішка легенько.
Чуть точнее. Жора, я тебе вчера объяснял.
Перший дотик.
Ты начинаешь знов тормозить.
Один, приймай.
Грай вперед. Ти не знаєш, що робити в цій ситуації? Вчора ти об'ясняв.
Надо портфель убрать.
Стоп! Ходиш як зачарований.
Сумки сюда в коридор, пожалуйста, между фишками забери.
Сюди, сюди. Да, тут наше поле, да.
Андрюха, отскочи, сейчас перепросит тебе за голову, Харченко.
Пашка, Федорчук, прийом м'ячика дуже важливо, Пашуля.
От бачиш, грай сюди. Вниз м'яч, Шевченко.
А от
Бросай, Андрюха, в штрафную площадку. Спокійно, тобі подадуть, Андрій.
Поставте паузу, да?
Зачем ты прилипаешь? Я тебе объяснял.
Забирай, забирай, забирай.
Сейчас за голову руками бросит и выход в один в один.
Стали коло Ти до мене.
Стой с зазором.
Я свисну, м'яч должен ударити, всі грають.
Молодец, Андрюха.
ваш м'яч.
Пашка, ти довго будеш розслаблятися, Паш?
Шевченко, де твій гравець?
Хлопчик, чому вперше на м'ячі ти стоїш, тикаєш? Поїхали. Вище розворот. Знімай руку.
Жора, навіщо ти вертаєшся?
Ширина.
Ти ще раз, третій раз кажу.
На передачку, ширину! Відбір, Тіма.
Алекс, найди игрока в середине, Якобі.
Да, ще ось, дай! Подачу!
Хорош, молодець, Дімон.
Нижче, нижче сідаємо. Андрюха поруч. Проси.
Нікіта, швидше, знайшов передачу, знайшов передачу.
Шукай. Что ты сейчас должен делать, Смирнов? Я тебе вчера объяснял, но ты издевайся, а?
Відбір, Вадиму. Вадиму відбір. Один, на себе удар. Дячук на його місце, Дячук.
Ай,
Паш, уважно.
Удар!
Куда ты бежишь, Шевченко?
Удар.
Андрей, куда ты несешься, ты мне объясни, а?
Нижче, Міша, нижче.
Ну ты и мяч зупиняй.
Перший м'яч. Ближче, один. Грай, грай, Нікіта, не пропускай м'яч, грай.
Жора, ты видишь, что он убегает? Так принимай, разворачивай. Я тебе объясняю, у тебя нету там партнера.
Відкривай, Дімон. Дімон є. Він рухай м'яч. Діма між лініями. Та між лініями.
Лев, кулаки йдуть, а не ладошки.
Вуще удар.
Алик!
Вуще, нижче, Міша, люди.
Алик! Чего ты стоишь, человек перед тобой, а? Ты ему даешь гол забить, а?
Грай.
Стоишь, боишься, тікаєш від м'яча.
Федорчук, вривайся.
Сам, Андрюх, веди вперед. Ну ты ж за спиной стоишь, как же он тебе дал?
Дячук, швидше вставай!
Поднимай голову, ищи Смирнова.
Передача. Спокійно. Куда назад? Розворот. І ширше, Ілля, швидше, мобільніше. Ілля, вперед треба грати.
Влет!
Брама, не бий м'яч.
Хорошо, Андрей.
Да, приймай. Швидше передачу. Один. Дай. Да. Ден, Чучук, приймай м'яч, а не головою об'єм. Ден. Нижче. Петряков. Передача.
Умница, Жора, здорово.
Пас!
Даня с ударом!
З тобою!
Мазуренко! Перед тобою ворота!
Розворачуй. Ілля, зараз сядеш тут на замінку, Ілюша.
Жора, сейчас здорово, умница. Давай, вспоминай.
Якщо ти будеш довго тримати, рухай м'яч. Стріляй. Нижче, Ілля, мобільно!
Андрюха, внимательно.
Ближче, Цюк став.
Сам! Ай, пятка внизу!
Розворот. Ширина. Треба назад. Проси, Ілля. Рухай м'яч.
Смена!
Відбір. Куди ти б'єш? Ближче, Федорчук.
Вот смена мяча. Чего ты стоишь? Не можешь играть Воротар выбивай мяч.
Нижче! Гуш, Ілля, перший м'яч.
Чего ты стоишь?
Спокійно приймай. Обігруй один.
Ты
Да.
Тимофей, ты ж доганяй!
Чому тебе вперед, а? Стоїш на місці, ти стоїш за гравцем. Я тобі Мазуренко м'яч іде, Даня. Щоб ти викопав, давай вільну зону.
Ще розворот. Я, давай грай.
Ти поворотом, але не суперника. Мазуренко. Ти не відкривається лісовий. Оставляй його тобі передачу, розумієш?
Вривайся, Селяков! Стріляй!
Не стоїть далі.
Федорчук!
Передача, Савись. Тепер відбирай м'яч, Савись.
Давай назад швидше, опускайся!
Твоє завдання від нападаючим доставити цей м'яч, ти розумієш?
Вуще!
Так а що ти робиш?
Нижче! Перший м'яч!
У Алекса мяч, тобі вчера было упражнение.
Ближче, Федорчук!
Я объяснял, отскочи, что ты стоишь на месте возле соперника?
Тіма, став! Під тобою!
Кому я полтора часа объяснял?
Під тобою! Не бий! Ще розворот!
Илай, пора по мячу попадать, Илай, или он у тебя живой, Илай? У тебе м'яч живий, що ти в нього влучити не можеш.
Зупиняйся! Подай! Приймай, Ілля, приймай один в один, працюй, обігруй! В центр заходь! Ближче! Став! Розворот! Швидше! Один!
Прокопенко, Прокопенко.
Кутничок! Хорош, Нікіта, молодець! Федорчук сюди! Ілля вище!
Вперед передача! Бежать! Вероник, ну задача в свободную зону доставить мяч, Вероник.
Пан, відіграй, ти що відіграв, Нікіта? Сильний на полі, не отак. Ближче! Денис! Пас, передачу! Да! П'ять! Федорчук обігруй!
Команду не обыграть.
Подача! Виходь!
Задача для футболу, у нас проблемы не будет. Ты занимаешь пяткой верху, Мазуренко.
Прийми! Тіма!
Мяч бросил, один ноль вратарь. Правильно, ты справа был один.
Умница!
Ты на мяч не Дамиру кидай. Не бросай. Куда ты выбрасываешь, Макарчик?
Пошли, пошли, пошли!
Ситуация в один в один. Что ты первый нет мяч? Ну я же объясняю вам, пласируйся, ведем. Покажи, что ты во отборах там отсутствуешь. Куда ты стоишь опять первый?
А, відскакуємо, Ілля! Ілля, ну Тіма вривається, ну чого ти в там п'ятаком? Страшно, вони тут, відходьте, поставили їх. Прийняв, завершуй.
Не трогай!
Вероника, ну ти лицом.
Давай, давай, ще, ще, ще.
Ви знаєте, як два німих, сліпий з німим грає в футбол.
Ближче! Ближче, ближче!
Ти мовчить, а ти не бачиш. Ну подскажите друг другу.
Спокійно, Міш. Спокійно, грай! Тіма, є три, три. Ілля, вривайся!
Савецький, партнер чекає передачу.
Ближче, не фоли, ближче!
Відійди. Проси, Дамір.
Тіма, не зупиняйся, ближче!
Да, в сторону. Браво! 2 в 1!
Вривайся, Ілля!
Прокопенко!
Ілля, вривайся!
Та раніше відкривайся!
Замість земляков ворота!
Хорошо, Елай. Прокопенко, відкривайся!
Перчатки, вони не потрібні.
Ілай!
Ворота положи, не треба перчатки! Не треба. Знімай куртку.
Тебе завдання забити гол. Що ти робиш?
Починаємо.
Зупини м'яч, бий по воротам.
Треба, хай одягається.
Куди ти його вверх піднімаєш?
Поїхали. Цацюк нижче, Цацюк! Правий захисник, давай. Рама вище. Підбирай, під тобою швидше.
Вперед играй, Беларусь.
Синие.
Смотри передачу, смотри. Смотри.
Став розворот, швидше.
Браво, браво.
Пригай!
Смена!
Сам, я.
Смена!
Зони шукаємо.
Спокійно.
Денис, підбирай тепер, пригай.
Проси, Андрюха. Воно фішка, Мазуренко. <laughs> Ну запитаю судді. Ну ви що, свисток не чуєте, Даня? Ну шапку подними вверх, если уши закрыты. Андрей, всегда проси ему под правую ногу. Проси, не бойся, проси, проси. И! О! Вот это наигровочка! Мазуренко, Шевченко, Голі! Браво! Молодці! Оце щось похоже! І в отбор сразу, Жора!
Да, ще думай, думай.
Андрюха, зона, Шевченко, зона. Ближче!
Заганяй, не заганяй.
Браво! Обігруй! Обігруй!
Право, під роботу.
Браво, Серый, браво! Хорошо, Сержинев, пойдет.
Ілюшка, Санду.
Андрюха, поджимай чуть-чуть, сильно далеко. Поджимай, поджимай. Да, Жора! Лісовий! І! Браво, Даня! Під тобою, Мазуренко! Куда ты бежишь? Харченко! Спокойно в руки. Думай спокойно, ищи свободного, думай.
Ближче, розворот.
Вибивай, Лісовий же є!
Паша, бий. Паша, швидко ходимо.
Невже ти його не бачиш?
Підскакуй, Денис.
Неужели ты не видишь человека свободного, а?
Денис, ще, під тобою.
Или у тебя все сливают?
Денис,
Лев! Ти що, не бачиш, лісовий один стоїть? Так что тебе очки купить, если ты не видишь?
Стоит, стоит, все, встань.
Хорош, Міша, бери м'яч. Широко, Цяцюк! Де, широко. Не треба бити, розвертай через вратаря і поїхали. Бери, бери, бери.
Розібрали гравців, уважно. Уважно. Жора, зачем ты опускаешься? Я тебе говорю пятый раз. Выйди с майданчика. Играй вот под последним. То Якубіна игрок. Лісовий, найди гравця. Лісовий, твой на подборе. Стій, тут стій, Серый, да.
Один. Ой, ще, Тімка став.
Все, спокійно, молодці.
Ой, умничка, доставай, пас, пас, вратарь.
Зачем тебе возвращаться? Ти нападаєш. Там є кому працювати. Навіщо ти повертаєшся? Ти що, издеваешься надо мною? Я тебе за игру подсказываю шестой раз. Ти знову йдеш туди. Ти що, не розумієш мої підсказки?
Бери м'яч, швидко водимо. Підкривання, Федорчук. Підскакуй. Цяцюк є, Цяцюк.
Ну грай тоді як хочеш. Біжи на свої кутові, стій там.
Глибина.
Принимай мяч, принимай. А чого ти не біжиш? Чому? Даня! До Харкова. Да, Андрюха, отскакивай.
Забрать, забрать, забрать м'яч.
Далеко вратарь. Все, Жора, цепляйся.
Там розворот, ще.
Да, Якобі!
Денис!
Шукай партнера!
Тіма, став! Став, став зону!
Сині.
Ще, ще, ще відбір!
Я вот лісовий, ну я ж объясняю, навіщо ти в цю зону повертаєш м'яч?
Пас, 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 пас! Цяцюк, де? Де Цяцюк?
Ближе, ближче, ближче. Якубін, ближе. Вперед передача, вперед передача.
Міша, ти перед собою бачиш?
Вставай, Алік.
Вуще!
Сам, сам.
Паша, нижче, вуще!
Ну чого ж ти ведеш до суперника?
Нижче, раз! Нижче, вуще! Паши!
Лісовий!
Паша, ліва ручка, ліва ручка!
Серый!
Вперед!
В тебе зліва зона вільна. Куда ти м'яч обрабатываешь? К сопернику, а? А, сейчас выйдете через линию.
Серединку давай!
И! Да, не, а в ворота бей, Мазуренко! В ворота бей! В лед! Лев!
Півоберта, ширина, Паша! Ось Паша є, Паша!
Швидко, проси! Піднімай голову вперед. Піднімай швидко, не дивись. Піднімай голову, можеш з ударом. Думай сам. Я говорю, думай сам на поле.
Я один в один.
І!
Тіма, Тіма, залазь!
Я говорю, ти чуєш?
Сам, сам, сам!
Бий по воротам, перед тобою ворота вільні.
Рама, підніми очки, є Кейт!
Навіщо ти йому в кутовий прапорець віддаєш цю передачу, а?
Умница, пас! Мішка, не пролітай, Міша! Перший м'яч! Грай, грай, Міша! Да, контроль, контроль!
Я заставляю, мир перевернулся.
На м'яч, передача.
Я заставляю нападаючих бить по воротам, хлопці.
Ден, сюди, давай.
Я такого ще в футболі не бачив.
Ден, ну навіщо?
Нападаючий сам повинен це робити, а не я повинен його заставляти.
Тіма, відкривання, розворот! Центр, Ілля! Став, став! Тіма, передачу!
Хорош, Алекс, Алекс.
Ілля, Ілля, проси, Ілля,
Смена!
Тимур, кидай! Глеб, вистав, Глеб, вистав. Ближче, ближче.
Я заставляю бить по воротам вместо пенальти.
Павло, грай, Павло, ближче підбір.
Одного, другого що знущаєте над футболом?
Перший м'яч. Умница, перший. Приймай. Приймай!
Гол. Девушка ударила по воротам 2-0.
Підніми очки!
Вероника!
Очки підніми!
Вероника! Щоб забить гол, нужно ударить по воротам.
Умница, раз, два!
Молодець. Покажи хлопцям приклад.
Нічого, нічого.
Вероніка, дуже чудовий приклад, молодець. А то вони бояться бити по воротам, Веронік.
Мішка, ворота, Міш.
Вони вважають, що можна гол забити, не бити по воротам, Веронік.
Граємо, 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 граємо.
Дуже чудово.
Центральний захисник, Земляков.
Підбирай м'яч. Підемо. Браво, Вера, умница.
Так, один, ближче, один.
Только не в соперника.
Рамочка, сам, сам, сам уже.
Вперед передача. Мяч смотри, мяч смотри.
Під тобою, під тобою.
Вперед играй, работай, обыгрывай, не бойся. Молодець, Дамір, чудово. Дамочка, браво, дама, браво. Дамір, ще й наш м'яч. Залиш захиснику. Дуже чудово, дамочка, молодець.
Ближче, ближче.
І! Розвертайся. Отскакивай, отскакивай, Савицька, отскакивай, далеко бросаешь. В льот играй.
Рама, Рама, дуже багато витрат, простий, індивідуальний, простий, помилки дуже прості.
Молодець, і зона сразу своя. Тобі не треба тут розмовляти. Ілай, відповідаєш за гравця. В льот. Да, играй, не бійся.
Не фали, не фали, да.
Ілай! Вероніка, вперед играй. Ілай, випереджай.
Під тобою, Тім. Земляков уважно.
Вперед!
Земляков!
Сильніше можеш?
Земляков! Розворот!
Чи це максимальна сила в тебе?
Швидше!
На 3 метри по м'ячу.
Ткачук, ширше, Ткачук! Ткачук!
К м'ячу, к м'ячу, Дамір.
Приймай вперед!
Браво, Дамір!
Серединка! Серединка! Да! Давай!
І!
Дай, дай! Сам!
Ой-ой-ой! Вікторія де Бразиліо енд Андрієва!
Усі!
Дивіться, що дівчина творить!
Дальня, Рамі, дальня! Дальня, Рамі!
Браво, Вероніка!
Розіграйте! Дальня, Рамі!
Покажи приклад, вони не знають, що ти 17 року народження.
Тіма, дальня! Дальня, Рамі!
Браво, Вероніка!
Раз, два, Цяцюк бити! Хорош!
Ілай, зручніше постав, Прокопенка найди. І! Влёт! Влёт! Хорош! Шукай партнера! Здорово! Думай, Дамір! Раз, два! І Прокопенко! Молодець! Стій за гравцем, за воротарем, молодець! Заб'єш гол через 20 років.
Оставайся, оставайся!
Правильно, стій за спиною, Прокопенко! Отримаєш м'яч через років 30, коли він ходить без ноги.
Дай, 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 дай! Пас!
У нас такі усі, що їм дають? О, Савицький, молодець! Браво, молодець! Хлопці, хлопці, мені тренер, знаєте, що казав? Еще есть команда чемпион 3, не переживай. Все у вас хорошо будет. Ну как можно втроем порвать цей мяч и забить собі ворота, а? Ну як втроем стоїте на одном мяче і можна в свої ворота?
Перша половина.
Ви издеваетесь над природой.